Ім'я Банило походить від назв населених пунктів Банилів, які на території Чернівеччини згадуються з п'ятнадцятого століття. Наприклад, Банилів над Серетом, тепер Банилів Підгірний, згадується у тисяча чотириста двадцять вісьмому році в написанні Дмила «Словник староукраїнської мови», том один, сторінка сто тридцять п'ять. У тисяча дев'ятсот році воно фігурує як Баніла біля Серету, Карпатський тлумачний словник, том тринадцять. Банилів Руський, тепер Банилів Вижнянський, Чернівці, згадувався у тисяча чотириста сорок чотири році у написанні Банилов, словник староукраїнської мови, том один, сторінка вісімдесят шість. Особове ім'я Банило утворено за допомогою експресивного давньоруського форманта «пило» від імені пан. Це нагадує давні слов'янські імена, такі як Будило, Добрила, Мужило, Радило, Томило та інші. Про значення імені Бан можна дізнатися в попередньому описі. Схожі на Банило імена Данило, Манило, Радило.